Різдво та Новий рік на носі, тож, я думаю, нам час подивитися на слова, вирази та ідіоми, які нам точно знадобляться напередодні свят. Мене звати Катеринка, це мій YouTube канал про англійську мову. Буду вдячна за підписку та вподобайку під цим відео. Не забудьте про коментар. А ми їдемо в англійську мову. The more the merrier. Я думаю, ви вже неодноразово чули цю фразу, але що ж вона означає? Зазвичай їй кажуть, коли приходить в гості трошки більше людей, ніж ми планували. Але ми кажемо, чим більше, тим веселіше, чим більше, тим краще. А, от, і зверніть увагу, що в нас ось ця конструкція the, прикметник в порівняльній формі, the, прикметник в порівняльній формі. А, ця фраза може бути такою перевірочною. Якщо її запам'ятали, то всі інші подібні конструкції буде дуже легко формувати. Ми можемо сказати um, the older I become, the more I know. Чим старше я стаю, тим більше я знаю. For example. Um, тому візьміть собі на замітку. Наступна ідіома нам знадобиться сто відсотків, тому що це щось, що ми мусимо зробити напередодні свята, аби взагалі відчути атмосферу цього свята, так, і мати цей різдвяний та новорічний настрій. Це ідіома to deck the halls. А саме от нарядити щось, а саме оселю зазвичай, так, до свята, прикрасити все. Ось, наведу приклад. Let's deck the halls with lights and tinsel before the party starts. Цю фразу ви будете казати тоді, коли в вашому житті одночасно станеться дуже багато крутих подій. Наприклад, This week I've got a promotion at work and I've won the lottery. So it feels like all my Christmases have come at once. Да, всі мої Різдва прийшли одночасно. Sounds nice, doesn't it? Наступна ідіома, ну, максимально різдвяна. Ми її будемо вживати тоді, коли ми почуваємось максимально затишно, тепло, нам так комфортно, ми, не знаю, вкриті ковдрочкою, п'ємо свій глінтвейн, десь там камінчик горить, а ялиночка в нас вже гірляндою обмотана, і так нам добре. І оце, цей стан ми опишемо як as snug as a bug in a rug. Тобто так от затишно, як от жучок в коврі сидить, от прям, ну, кайфує, там йому тепленько, добренько, прям ідеальна атмосфера. Я скажу так. Uh, with the fire crackling and a blanket and my glühwein in hand, I felt as snug as a bug in a rug. Вже не можу дочекатися. Ну і куди ж без подарунків на Різдво та Новий рік, правильно? І тут ми будемо використовувати фразу «It's the thought that counts». Тобто, що нам важливо, да, це саме думка. А ми використовуємо тоді, коли ми маємо на увазі те, що намір за подарунком і взагалі те, що про вас там подумали, так, воно важливіше за сам подарунок. Неважливо, наскільки він дорогий чи дешевий, а важливо сам той факт, що про вас подумали, да, і вам щось подарували. So I can say that I know it's not expensive, but it's the thought that counts.
І у нас є ще одна ідіома, яку ми можемо вживати, коли ми говоримо про подарунки, а саме stocking stuffer. Stocking – це в нас оця шкарпетка, куди нам Санта-Клаус, чи, не знаю, Святий Миколай, приносить подаруночки, так? To stuff – це набивати щось чимось. Тож stocking stuffer – це щось, чим набивають оці шкарпетки, які висять дуже, знаєте, гарно в фільмах над каміном. Можливо, хтось робить такі декорації, ну, в себе вдома. У мене особисто цього немає, але, але це дуже прикольно завжди виглядає. Тож, stocking stuffer – це зазвичай такі не дуже великі, так, можливо, навіть не дуже дорогі подарунки, якими от набивають ці носочки. Тобто це якісь цукерочки, якісь маленькі іграшки і так далі. Now let's go and talk about New Year related idioms. Звичайно, ми можемо сказати, що we are going to celebrate the new year. Але крутіше буде сказати we are going to ring in the new year. To ring in the new year означає от саме зустріти новий рік. To celebrate the beginning of the new year. Я можу сказати наступне. We are going to ring in the year with a big fireworks show. Для тих людей, які люблять фейерверки. And of course, it's very important to start the year off on the right foot. Цей вираз означає от почати успішно, якби з позитивного, так, влетіти правильно, почати якби з правильної ноги, так? On the right foot. To start year off on the right foot. Багато прийменників, тому не заплутайтесь. Його треба завчити. Я можу сказати I want to start the year off on the right foot by sticking to my resolutions. Та, дотримуючись моїх оцих обіцянок на наступний рік, моїх е, планів, цілей. Ну і для тих, хто, як і я, кожного року починає життя з нового аркуша, тут ми можемо використати два вирази. Це to have a fresh start, так, такий свіжий початок, новий початок, або ж to turn over a new leaf. Тут буквально перегорнути листочок, але leaf тут у нас той листочок, який на дереві. Зверніть на це увагу. Ми не кажемо там, не знаю, new sheet of paper або ще щось. Ось, to turn over a new leaf or to have a fresh start. Я би сказала так, що the new year is a great opportunity to have a fresh start або to turn over a new leaf. Я дуже люблю наступні два вирази, вони теж дуже схожі за значеннями, вони означають дуже класно проводити час. To have the best time ever. To have the time of your life. Це теж, до речі, класний вираз. To have the time of your life.
Це to have a whale of a time або to have a blast. І тут можна навести такі приклади. Um, the New Year's Eve party was a great success. We had a blast, or we had a whale of a time. Значення одне й те саме, да, це to enjoy yourself and to just celebrate in the best way, to have great time. And if you want to have a whale of a time, or to have a blast, or to have the time of your life, you can let your hair down. You kind of like have to let your hair down. To let your hair down означає от розслабитися, пуститися всі тяжкі. А, це якби розпустити волосся, так? Тобто, щоб нічого тобі не заважало, тобі було кайфово. А, тому можна навести такий приклад. It's the main party of the year, so it's time to let our hair down and have some fun. Або ви можете згадати когось минулого року на вечірці, так і сказати: "Oh, he let his hair down last, uh, last time. Uh, he got so drunk, he could barely walk." Ну так, і таке трапляється. Я дуже сподіваюся, що попри все, що відбувається навколо, ми живемо в такі бентежні часи. Я сподіваюся, що ви зможете to have a whale of a time and you will be able to let your hair down. І що you will have the merriest Christmas and the happiest New Year. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити цьому відео вподобайку, підтримати мене коментарем. Пишіть свої улюблені ідіоми в коментарях. Це взагалі це завжди по дефолту. Um, I love you guys. Thank you for being with me on my channel and supporting my little project. Uh, I'm forever grateful.